Ставатиме дедалі гірше. Залишилось днів три.
Мальовнича гірська місцевість потерпає від нескінченної зими вже сім років. Батько сімнадцятирічного Северина ще десять років тому отримав поранення, коли рятував рідне місто від льоду, що руйнував усе на своєму шляху. А зараз потребує лікаря. Син подається на пошуки фахівця, котрий може врятувати батька. Це одна зі стрічок на кінопоказах, які влаштовують в Ужгороді для дітей-переселенців за підтримки Управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради, громадської організації «Арт-Простір «Сінема-Спейс» та волонтерського штабу благодійного фонду «Українська команда».
Мета кінопоказу, по-перше, підняти настрій діткам та дорослим в наш нелегкий час і показати, що кінематограф в Україні існує, що він є, розвивається. Цей фільм знятий, до речі, частково на Синевирі на Закарпатті. Тому підтримати кіно, яке знімалося на Закарпатті, і підтримати взагалі його розвиток, щоб дітки знали, що кіно – це, це таке маленьке диво. Так і називається фільм «Тільки диво». І це кіно знято у двадцятому році за підтримки Держкіно.
На такі кінопокази запрошують усіх охочих, не лише дітей-переселенців, а й місцевих.
Ми збирали діток і по групам В П О, тобто прийшли сім'ї, які вимушено переселені. Вони з абсолютно різних куточків України, наприклад, от з Донецької області, з Краматорська, з Волновахи. Ну, в принципі, я думаю, що от, та частина найбільш представлена. Тим, відчувається, що цим людям потрібно якийсь культурний захист.
Дітям подобаються кінострічки зі щасливим кінцем.
Мені цікаве відео з фільмом, там, де на кінці перемагає добро.
Кінопокази потрібні й дорослим.
Займаюся тут з дітками-переселенцями при, при підтримці волонтерської програми «Платформа трансформації». І от зараз ми з дітками прийшли на просмотр фільму «Диво», фільм дитячий «Тільки диво». Це дуже важливо для наших діток робити такі безкоштовні якісь проекти. Це дуже важливо. І підтримує дітей, і батьків також це підтримує.
Організатори планують продовжувати такі кінопокази й надалі.
Ми маємо ліцензію на транслювання фільмів, особливо українських, які є в нас доробком якби українських митців. Це певним чином консолідує, да, дітей, воно дає їм можливість розуміти, які є, ну, що є можливість знімати кіно в Україні, навіть бути певним чином долученим як актори, тому що всі дітки, ну, Наші українські дітки зняті в цьому фільмі. І це такий, можливо, десь і ем, певне дозвілля, але це і розвиток.
Попри складні часи, не слід забувати про культурну спадщину і доносити її надбання до дітей, які є нашим майбутнім, переконані організатори. А стрічку «Тільки диво» навмисно підібрали для перегляду в період свят, який посилює віру в дива.